Заходило десять чоловік. Ми почали відстрілюватись, відкидатись гранатами.
От що буває з підписами, коли їх ніхто до нас не кличе. Серебрянський ліс, ліс чудес.
Закинули гранату, почали прострілювати. Він викинув автомата, викинув броню, скинув себе і сказав: «Ребята, я здаюсь».
Рука зламана. Зараз будемо його обрабатувати.
Я затягнув турнікет, у нього було поранення ноги і перелом руки. В Серебрянському лісі це зовсім друга війна. Це ти не знаєш, звідки на тебе вилізуть. Ти, ну, кругом ліс, дуже багато дронів, дуже багато. От порівняти двадцять другий рік і зараз, двадцять четвертий, ось, дуже багато дронів появилося. Іменно еф пі ві дронів, мавіків і так далі. Ну, слава Богу, що бомберів в них немає. Ну, от в лісі е, ти приймаєш бій, як ми можемо до них легко зайти от в тил, да? Роща дерев, да. Буває таке, що можна просто даже, даже від дрона тепловізійного сховатися. От, дуже легко підійти як їм, так нам. Перед е, штурмом розбирають позиції скидами. Вони дуже багато скидів, прям дуже багато скидів. Зажигалки різні, ну, різні скиди просто. Вони розбирають по максимуму і потім вже на ранок заходить штурмова група. Штурми, зазвичай, от під, коли штурмують, вони йдуть до останнього тупо тихо, підповзають по максимуму до позиції, закидують гранатами і, само собою, пробують зайти в окоп. Але, слава Богу, їм ще це не вдалося. Почався штурм, нас закинули в резерв, екіпірувались, ну, і почали рух на цю позицію. Правда, нам не давали підійти нормально, весь ліс прострілювався. Ми якось добігли до цієї позиції, але під вже, ну, якраз заходили в окоп, наш окоп. І заходило десять чоловік. Ну, ми почали відстрілюватись, відкидатись гранатами. Потім підтягнули ще резерви, ще двох чоловік. Ми почали давати стрілковий бій. Давили прям по максимуму по окопі. Вони просувались дуже гарно, дуже грамотно, кстати.
Не висовуйся, дуже не висовуйся.
Я прийняв рішення вийти на вхід. З- Зі входу було, ну, гарний обзор іменно окопу. І я побачив, як е, вже під, в окопі він кидає гранату нашим. Ось. е, І збоку я не замітив ще одного під. Він кидає гранату мені. Так вийшло, що граната впала мені на голову, від каски відбилася і впала побратиму в ноги. Ну, ми стрибнули в окоп. На жаль, побратима затрьохсотило, але потім е, я задвохсотив того під, який кинув мені гранату. І я відтягнув е, трьохсотих. У нас були, на жаль, два трьохсоті. Потім е, ми вернулися на цю позицію і вже зачистили сам окоп. В нашій одній норі, там, де спальне приміщення у хлопців, е, був один під. Ось. Ми його почали брати, закинули гранату, почали прострілювати. Він е, викинув е, автомата, викинув броню, скинув з себе броню, викинув. І сказав: "Ребята, я здаюсь".
Нахуя ты сюда полез? Ты давно здесь? Еще раз. Вчера зашел? Впервые?
Його призвали ще, мобілізували ще у двадцять другому році. Він з, з давніх військовослужбовців Р Ф. Це с- був татарський полк. Вони тупо зайшли от, е, на їхні позиції і їх на, с- на слідуючий день зразу кинули в штурм. Навіть не доводили, куди вони йдуть, яку позицію вони будуть штурмувати. Вони навіть не підготовились до цього. У них було дуже багато втрат, він розказував, е, троє або четверо триста, він сказав. І він, що, що він бачив, е, двохсотий в окопі. Ну, це їхній е, вожак оцей. Ось. Але у нас була їхня радійка, то там було два двісті і багато трьохсотих. По двохсотому, це видно, він, він вів цю групу. Видно, що в нього екіпіровка краще була, форма краще була. З собою взяли міни, з собою взяли сапьорки, щоб окопуватись. Вони йшли на закріп позиції. Ці люди остальні, вони були от по броні, вони покидали всю броню свою, от, е, деякі автомати покидали. Ну, в них броня, от як, от як у мобіків. Ну, ніяка. От вони навіть штурмували в металічних касках.
Лежи, на сюда полез. Скільки вас чоловік було? Сколько чоловік?
Він був в тяжкому стані, він не міг собі надати допомогу. Е, Ми його вивели з позиції, поки е, було все тихо. М, Чекали ще одного штурму, але він не відбувся.
Рука зламана.
Зараз будемо його обрабатувати.
Я затягнув турнікет, у нього було поранення ноги і перелом руки. Осколком перебило руку, м, рука прям на волоску трималася.
Ложись, сказал.
Я йому поставив турнікет на ногу, турнікет на руку, і ми його вивели е, ще далі, потім його забрав наш лікар.
Сірий на зв'язку. Тягни.
Він е, десь під е, цього, з, ну, коло Москви там є область, м, точно не пам'ятаю вже. Він десь з тої області. Ось. Ну, іменно прям росіяни.